Термінове повідомлення. Зупиніться на тридцять секунд і помоліться за Україну, охоплену війною. Пресвята Діво Маріє, Богородице, наша надіє і заступнице, зі сльозами і благаннями припадаємо під Твій святий покров, бо бачимо лихо й страждання, що спіткали Україну. Ти є матір'ю Спасителя нашого, Ісуса Христа. Просимо Тебе, спаси нас. Ти вже колись рятувала наш народ від чужоземних загарбників. Благаємо, зупини і нинішніх нападників. Покрий нас своїм материнським заступництвом, захисти від видимих і невидимих ворогів, від куль, ракет і всякого зла. Зупини ворога, пом'якши серця тих, хто замислює зло, позбав їх зброї. Зціли поранені душі й серця наших воїнів, укріпи їх у цій справедливій боротьбі. Господи, даруй нам мир, єдність і силу для відродження нашої держави. Пресвята Богородице, Матір милосердя, будь непорушною стіною і щитом для наших воїнів. Випроси у свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, милосердя для нас, прощення наших гріхів, перемогу, мир і добробут для України, щоб ми могли жити в мирі. Слава Господу Ісусу Христу! Амінь. Молитва – найсильніший щит, який відганяє зло. Збережіть цю молитву і моліться за Україну щодня. Нехай свобода, справедливість і гідність знову постануть на цій землі.